Правильно чи ні? Маю право на
Е, Ми колеги, ми разом працювали в комсомолі, ради Бога, це все нормально, правда?
Да.
І сьогодні ми по різні сторони барикади.
Сьогодні вас звільнили, щоб ви були вільними журналістами, щоб ви стали, щоб ви стали творчими людьми, а не було б такого, що ви перебиваєте, Людмила Григорівна ображає людей, Любов Григорівна ображає людей.
А ми ніколи не були рабами, ми завжди вільні.
Ну хіба це, хіба це поступки журналістів? Ну хіба це красиво? Хіба це не дати виступити і сказати, що три хвилини перебиваєте? Це що? Це що, це тактовно, це красиво? Шановні люди, ви буде, вам буде стидно, стидно через пару днів за себе. Так як мені стидно за комуністичну партію, в якій я перебував, що ви кажете, що комсомол.
Все, пройшла сторінка, переклали, перекинули цю сторіночку.
Пройшла сторінка.
І не треба згадувати, що було двадцять три роки назад. По статутних документах ми несемо інформацію. Е, а громада